Спортсмени із Чернівців знову серед найкращих. Юна спортсменка Віталіна Ткачук привезла бронзу із чемпіонату Європи, який проходив у Латвії. Дівчина виборола нагороду в категорії круїзер велоспорту бі ем ікс.
Ткачук Віталіна, представниця нашого клубу, нашого краю Чернівців, виступала в категорії круїзер. Дівчата до дванадцяти років посіла третє місце. Віталіна вона займається вже третій рік, вона вже неодноразово була призеркою і фіналісткою Кубків Європи. І ми до цих змагань досить довго йшли і готувалися. І нам якби трошки і повезло, і все сталося як так, як мало статися, ми вибрали третє місце.
Тренер додає, щоб досягати таких результатів, спортсмени повинні завжди бути в стані підготовки і підтримувати себе у формі, тому, відповідно, зобов'язані постійно тренуватись. Тим не менш додає, що серед щільного графіку є місце і для відпочинку.
Ну, у нас такий вид спорту, що нам потрібно систематично готуватися на протязі всього життя своєї кар'єри. Тому у нас там маленький період є там в жовтні місяці, де може дитина трошки відпочити, спортсмен, да? А так взагалі там шість днів тренувань, ціло, цілорічно. Да.
Сама спортсменка згадує насичені тренування, які відбувалися у Чернівцях перед чемпіонатом.
Ми тренувалися зранку і вечором по дві години. Ну, ми стартували з воріт, їхали трасу, вкатували, пригали, їхали на задньому колесі.
Також розповіла про атмосферу перед заїздом, а саме, як вона із супротивниками розминалася перед початком змагань.
Починається розмінка, ми там катаємось десь десять-двадцять хвилин по трасі, потім починається змагання, перший заїзд, другий.
Володимир Бойчук додає, що в чернівецьких спортсменів таких результатів не було б, якби не місце, де проводились всі тренування і підготовка до чемпіонатів.
Завдяки тому, що у нас в Чернівцях ми будуємо трек, от, ну, на плані розвитку він на трасі Суперкрос, який є на даний момент базою підготовки нашої команди. І всі змагання планується проводити на цьому треку, бо це найкращий трек в Україні з того, що лишилося. Був наш один трек в Донецькій області, в Харкові був. На жаль, зараз їх вже не всі зруйновані немає.
Підсумовуючи, тренер висловив переконання, що для юної спортсменки це вагомий результат, який демонструє її наполегливість та спортивний талант.
Усього спортивного співтовариства Чернівців, Чернівецької області, Буковини хочу привітати вас з досягненням, з таким, це непересічне досягнення для Буковини і для України. Так, це вам грамота, подяка від нас, і це тобі. Ти велика розумничка, тобі щастя і щоб все в тебе виходило.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.